Комфорт майже як удома. В обласному перинатальному центрі відкрили оновлене відділення сумісного перебування матері й дитини. Сучасний дизайн, продуманий до дрібниць інтер'єр, зручні санвузли та затишна атмосфера. Палати, які раніше були багатомісними, тепер нагадують радше домашню кімнату.
У нас не було багато таких палат, знаєте, щоб дійсно одномісна, і умови були максимально приближені до домашніх, тому що тут є все необхідне, чудове функціональне ліжко, гарне ліжечко дитяче. Також є вся потрібна техніка, і кухонна, і, ну, наприклад, і телевізор, і кондиціонер, ну, чудова сантехніка в санвузлах. Тут практично на такому високому європейському рівні все зроблено. Роди, ну, це є такий позитивний стрес, але після родів жінка якраз потребує такого, щоб пройти ту потрібну таку адаптацію до, е, до цього, ну, післяродового періоду і до всіх тих таких моментів, які з цим виникають. Їй якраз потрібен комфорт, нормальні умови.
Загалом в оновленому післяпологовому відділенні тринадцять палат сімейних та загального типу. Для їх повної модернізації враховували досвід перинатальних центрів європейських країн, щоправда, адаптувавши його до українських реалій. На першому місці, кажуть експерти, був не просто комфорт пацієнтів, але передовсім їх безпека.
Пацієнтів на першому місці стоїть сервіс, у лікарів і у персоналу на першому місці стоїть безпека пацієнта. Тут все передбачено, все зроблено для цього, навіть ну, такі от речі, як ми придумали освітлення. Тобто, яке освітлення, щоб воно було не надмірне, щоб воно не подразнювало око. Коли дитина вперше приходить в цей світ і її оточує позитив, ця людина обов'язково виросте позитивною. Це, я вірю в це точно.
Кардинально змінився і маніпуляційний кабінет для новонароджених. Тепер тут зібрана уся високоякісна апаратура, яка допомагає малечі адаптуватися у перші дні життя. Замість старих ламп – сучасна фототерапія, щоб боротися із жовтяницею. А тримати температуру тіла немовлят можуть спеціальні матрасики із підігрівом.
Тут є датчик, який прикріплюється до немовлятки, і ми контролюємо температуру тіла, яка є суто в немовля. Потім наводиться температура, яка повинна, ми, яку ми хочемо зігріти дану дитинку, і сам матрасик. Якщо ми його зараз потраємо, він є на дотик холодний. Але коли викладається дитинка, він зразу нагрівається, тобто не може бути тоді перегрівання, не може бути опіки. Він це є профілактика пролежнів, тобто матрасик є дуже комфортний і адаптовується під саме тіло дитинки, під її рухи, під, ну, тобто як вона буде тут знаходитися.
Поки у відділенні порожньо й тихо, та воно вже готове приймати перших породіль з малюками. Юлія Дідуха стала мамою два дні тому, тож в оновлене відділення заходила хіба подивитися. Утім, умови, які побачила там, приємно здивували.
Душ, вода, ем, туалет. Ем, ну, власне, за, за новий поверх я знаю, що там є і, е, і мікрохвильова піч, ну, тобто там, там вже дуже значно, напевне, краще, як тут, я так думаю. Е, але і в цій палаті нам, нам досить комфортно. Тобто, коли це окремо, то це просто супер. Для мами, яка щойно стала мамою, це дуже важливо. Е, я знову ж таки повторюся, що Ми не знаємо, як дитина буде себе поводити, і зручніше, коли е, хтось біля тебе є, е, коли це окрема палата.
Масштабне оновлення вартувало близько семи мільйонів гривень. Реалізувати його вдалося здебільшого власним коштом закладу. Гендиректор перинатального визнає, якщо обладнання у центрі давно відповідає усім вимогам ен ес зе у, то із комфортом у післяродовому відділенні проблеми таки були. Тепер усе якісно змінилося.
Ми планували ще надалеко до війни, до ковіду. О, ну, на жаль, появився ковід, призупинили, появилася війна, призупинили, але ми зараз змушені це робити, бо у нас на, було заздалегідь тут умови далекі дуже до, до не то, що до, <laughs> до, до того, що зараз є, а умови до, до, до санітарних вимог далекі. І ми це змушені були робити, бо, на жаль, ми, це є певні вимоги по медицині, ці палати були, не відповідали ніяким вимогам. У нас заклад такий виходить людей, дітей від любого терміну вагітності, це передчасні пологи, інші екстренні захворювання. І ми маємо і діагностичне обладнання, і лікувальне, і умови перебування. Зараз пацієнти хочуть мати хороші умови перебування. І, надіючись, мають ці умови перебування, ми без сумніву збільшимо кількість пологів.
За останні десять років, констатують медики, кількість пологів в області зменшилася на близько шість тисяч. Тож нині, як ніколи сподіваються, сучасні умови та кваліфікований персонал допоможуть переконати майбутніх батьків. Народжувати тут можна і варто. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.